А що, якщо я забуду текст? Якщо в залі засміються? Якщо я провалюсь? Знайомо? Це найпоширеніший страх перед публічним виступом. Ці хвилювання переслідують 80% людей, і це нормально. Навіть такі зірки, як Тоні Роббінс чи Опра, хвилюються перед виходом на сцену, але вони знають, як трансформувати страх у силу та енергію. А тепер правда: страх не зникає, він просто трансформується. Досвідчені спікери хвилюються. Різниця в тому, що вони навчилися керувати саме цим хвилюванням. І я поділюся трьома прийомами, які працюють. Перший прийом, який вам потрібно налаштувати, це ваше дихання. Повільний вдих і тривалий видих. Вони знижують рівень адреналіну. Другий прийом – фокус на тому, про що ви думаєте. Замість думок, що про мене подумають, переключіться на те, яку цінність, яку цінну інформацію ви можете запропонувати людям. І третє – розминка голосу і вашого артикуляційного апарату. 2 хвилини артикуляційних вправ роблять голос впевненим та вільним. Страх не ворог, а сигнал, що ви ростете. Почніть із маленького кроку. Запишіть хвилину промову на телефон вже сьогодні. А в коментарях обов'язково напишіть, який ваш найбільший страх перед виступом. Я відповім, як його трансформувати. І не забудьте підписатися. Ця платформа для вашого росту.